Гімн я вам даю спереду чи нормально? Спочатку гімн співати.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Όχι, σαν όχι, είμαστε εδώ πέρα. Більше, бо вони ще закачують.
А я не
Я як
Чути мене чи ні? Трошки. Щось.
Трошки чути.
Добре, так, добре. Оксана, по-грецьки то кажи і ближче.
Зараз, зараз все скажу. Найперше, я хочу звернутися до вас з подякою про те, що ви відгукнулися на нашу акцію. Ніколи нам не треба забувати, що ми понад усе українці. Незважаючи на місце нашого перебування, ми повинні пам'ятати, що Україна наша мама, що там наші корені, і коли би навіть ми ніколи не вернулися туди, ми завжди будемо українцями. Нашу національність нам ніхто не відбере.
Оксана, переводь на грецьку.
Сьогодні ми зібралися з багатьох причин.
Оксана, на грецьку.
Я спочатку вам прочитаю, а на грецьку я буду пізніше говорити. Бо поки що немає е, засобів масової інформації з Греції, тому я буду говорити з вами по-своєму. Е, страшний удар вчора градами забрав життя мирних жителів Маріуполя. Це вже черговий раз. Там була і Волноваха, був Іловайськ. Було спочатку саме найперше збиття нашого військового літака. Тобто він був цивільний, але всередині розвідка російська дізналась, що їдуть військові на ротацію. Досі і Україна, і в світі не знають, що в нас іде війна. Це є двозначно. У нас війна, але вона називається антитерористична операція. Вона вже перейшла межі антитерористичної операції. І ми повинні пам'ятати, що коли викрадають наших громадян, мучать і тримають в полоні наших людей, як мирних, як волонтерів, так і військових. Викрадають, вивозять у Росію. Зараз у Росії перебуває понад шістсот полонених офіційно, а неофіційно це більше тисячі.
Συγγνώμη, μπορώ να σας πω κάτι; Επειδή δεν ξαναπώ επειδή σήμερα είναι η μέρα εκλογών. Ναι, μισό λεπτό, ναι, το ξέρω. Απλά χωρίς, δεν, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για την Ουκρανία, τίποτα, δεν έχουμε. Απλά αν μπορείτε να πάτε στο κάτω με τις πλατείας, σήμερα είναι μέρα εκλογών και απαγορεύεται να δηλώσεις. Γενικά, γενικά. Ναι, απλά. Ναι,
Γιατί αυτοί βασικά στέφτηκαν
Thank you.
Επειδή τους υποστήριξε.
Απλά είναι λόγω της ημέρας. Άμα ήταν άλλη μέρα, επειδή είναι εκλογές σήμερα, αν μπορείτε να πάτε κάτω ο Κορυφαντίας, μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Και καθίστε όση ώρα θέλετε.
Θα τελειώσω στα λεπτά και πάω.
δέκα λεπτά.
Εκεί κάτω ποιος να μας βλέπει, μπορείτε να μας πείτε;
Оксана, Оксана, говори по-грецьки. Бо ми тут всю програму знаємо, бачимо по телевізору, а люди не знають їхнє.
Ελληνικά, μίλα ελληνικά.
Нехай чують, про що мова йде.
είκοσι δύο Ιανουαρίου χίλια εννιακόσια δεκαεννιά έχει γίνει μεγάλη ένωση της Ουκρανικής γης. Όλοι οι Ουκρανοί ενωθήκανε. Δεν, θα, δεν, ήταν, δεν ήταν για πολύ αυτό, αλλά μόνο που το δηλώσανε και είναι αργία, δηλαδή κρατική γιορτή, εμείς πρέπει να το θυμίσουμε και να το τιμήσουμε με την παρουσία και να, τραγουζα, να τραγουδάμε Боже Великий Єдиний.
Πάω εδώ στην μου λέει να βγάλω ένα λόγο δέκα λεπτά και θα πάω αμέσως στο κομμάτι. Εντάξει.
Давайте, дівчата. Я включу музику. Я зараз включу музику. Зараз, зараз. Не хоче мені включатися. Зараз, зараз, зараз.
Αν δεν είναι, ανέβα πάλι.
Не знаю, чому не хоче включатися. Василь, ти міг би мені включити? Не хочу включатися.
Василь, поможи нам включити.
Хочу включити флешку.